На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрічався на шляху зі мною, того я щирим серденьком вітала. Багато із вас пам'ятають, що ці слова належать безсмертній дочці України, нашій славній Лесі Українці, яка саме після стрітенських свят двадцять п'ятого лютого, а тоді була уже справжня весна, у місті Новоград-Волинському своєю появою на світ запалила нову свічечку щастя у сім'ї Косачів і стала нашою гордістю.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені приспівала знов те, що колись мені співали мрії.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро.
Там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.